Україна погодила ініціативу з постачання артилерійських боєприпасів калібру 155 міліметрів. Про це заявив президент Зеленський. Він подякував союзникам за підтримку в питаннях артилерії, протиповітряної оборони та виробництва дронів в Україні. Окремо він відзначив важливість чеської ініціативи із закупівлі боєприпасів. Отже, станом на середину лютого 2025 року Чехія передала Україні 1 мільйон 600 тисяч снарядів, і уряд Чехії гарантував, що постачання не припиниться щонайменше до квітня. Відтак, президент Зеленський, можу його зацитувати, сказав, що не буде казати, який пакет, пакет серйозний, проплачений і підписаний. Каже, тут, слава Богу, у нас є дуже хороший результат. Ну, хороший результат йдеться в тому плані, що на відміну від деяких наших союзників, чехи показують послідовну позицію у підтримці України, хоча, з іншого боку, це і зрозуміло, оскільки за великим рахунком залишається дуже коротке плече, якщо, не дай Боже, Україну не підтримують і доведеться рухати кордон, точніше, межу боєзіткнення.